Так, вже практично все розібрали. Бронко вже практично роз'єднаний. Все, хлопці піднімають кузов з рами. І все. Можете піднімати, хлопці. Так воно все розходиться. Роз'єднано. Там зачепило за це, зачепило лапою підйомника було. Бачиш де? За задній кронштейн було зачепило, так. Перевіряйте і помаленьку піднімайте. Помаленьку піднімаємо. Тут добре, тут все добре. Тут все окей. Стій хвилинку, від'єднай цей. Від'єднай, тут трос іде до двигуна. Все, машина у нас вже роз'єднана. Зараз ще. Е, від, від, а, він від'єднаний, все, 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 окей. Трос на переключення передач виглядав, що як під'єднано, але краще, краще все сто разів перевірити, ніж щось зломити. Отак виглядає Бронко в роздільності. Ось така машинка. Все, розберемо, поміряємо раму, поставимо на діагностику. Все буде видно. Все буде видно. Отакий Бронко у нас тепер, бачите? Цікава робота. Цікава тема. Кому, хто за нами слідкує, кому цікаво весь процес, все, будь ласка, дивіться. Все буде. По цій машині я буду відео всі детально показувати. Кому цікаво, пишіть в коментах, що ви хотіли більше побачити і так далі. Тоді будемо все це. Отут зараз вона знята, покажу вам. Тепер має бути видно ось так ось. О. Яка тут деформація по рамі йде. От, отут якраз в цьому місці, дай ліхтаря мені, я присвічу. От, отак, отак має бути видно. О. Видно, який хлопун пішов по рамі. Отвори деформануло і, і це. Далі все переміряємо, обстежимо, все вам покажемо. Все вам покажемо. Ось тут передня каретка рівнялася. То попередні майстри хотіли що трошки щось намістити, пробували, підтискали. Але, але в зборі ви самі бачите, як цей хвіст стоїть, а де вже цей хвіст. Ну, в зборі це не робиться. Все, продовжуємо роботу, все знімаємо, все показуємо, працюємо.
Так, вже дорозбируємо решту. Зняли ремінь, забираємо генератор. Там під генератором є болт опори двигуна подушки, обов'язково треба забирати. Витягуємо болт і все. І можемо забирати двигун. Двигун повністю від'єднаний, вихлоп роз'єднаний, кардани забрали, роз'єднали, помітили все. Все готове. І зараз двигун цілим блоком знімається. От, і продовжуємо далі. Продовжуємо далі, все повністю покроково вам покажемо. Коментуйте, пишіть, кому що цікаво побачити, може щось якось інакше вам знімати мається на увазі. Хто ж, ну, хто що, хто бажає, кажіть, будемо знімати, будемо показувати. От дивіться, хочу вам показати такий момент, який виліз в процесі роботи. Я завжди своїм клієнтам пояснюю, що в таких, при таких ударах, навіть не сильних ударах, двигуни треба знімати. Чому? Чому великою помилкою є рихтовка таких машин з двигунами? Чи отаких рамних, чи простих паркетників. Лонжерони в машині позавертувані, а люди рихтують і кажуть, все добре, все нормально. Нема нічого нормального, тому що постійно отакі моменти, от прошу. От передня лапа, опора лапа двигуна. От. Мотор спрацював як молоток, як він звернув лапу. Кронштейн лапу. Тут, тут шмат взагалі відкололо. От. І от тепер добре, чітко видно, як воно стоїть скручено. О, як воно все деформовано. І виходить, що мотор би бив зараз он там в лапу. Люди би шукали, що за вібрація, що за проблеми і так далі. От і прошу дуже. І це, скільки я зустрічав, це постійно. Це постійна історія. Тріснуті лапи, поламані звернуті подушки. От і все. А так, воно все розбереться зараз, всі такі моменти заберуться, все, що тріснуте, все заміниться, все зробиться, і машина буде знову повернута в стан нової і буде спокійно служити, і людина буде впевнено їхати, користуватися, знаючи, що там нічого зараз на ходу не відлетить і не трісне. Так що працюємо далі.